Вітаємо вас, любі друзі. Другий за ліком поєдинок ігрового продемонструвати насправді високий клас гри. Удар зараз від Давидка. Сьогодні здобула звитягу з рахунком 4-2 команда Smart Rockstars над Інтеліас. Момент, який порожні ворота забиває Ростислав Супик. Ось так от 1-0 рахунок у цьому протистоянні стає. QODERS голом відзначається. З тим, що відбувається надалі у цьому поєдинку. В принципі, ну я не знаю, чи був прогноз вчора. Вчора, до речі, відбулися матчі сьомого. Розіграш ауту і забиває QODERS. Ось так от. Якось максимально несподівано злітає цей м'яч. Бухонко. Першої ліги Львова. Станом на зараз. ЕПАМ навіть в серединці. Давидко. На Сорочича передача. Пробиває. Зараз не про це. З Альянсом якраз команда Юрія Цибика діяла. Альянс поступилися з рахунку 0-2, але дуже і дуже гідно діяли. Альянс на сьогоднішній день, якщо дивитися, здобуває звитягу над Штурмом. З рахунком 2-0 завершилося це протистояння. У першому таймі дуже і дуже непогано Штурм. Пробиває і забиває, як же класно ця ситуація Аскольд Баран. Ну, виконання просто розкішне. Давидко. Простріл зараз забиває Аскольд Баран. Скільки там? Секунд 20, напевно, інтервал між забитими м'ячами. Шановні друзі, другий тайм поєдинку між... Як завершиться оце от протистояння, можете писати в коментарях під цією трансляцією. Ну, поки що доволі рівно, цікаво. Потрібно бути захисникам і дуже Давидко. Передача на Павла Чорного. Чорний за вікном. Зробили собі висновок, що краще вдома. З чайочком, печениками. Досі рахунок зустрічі 2-2. Перехоплення. Бохонко. Бохонко віч-навіч із.
Бухонко. Бухонко! Вкидання вперед. Зараз непоганий удар. Мельничик. Давидко. Чорний просувається вперед. Чорний, подивіться, що витворяє. Чорний порожні ворота. Михаляк забиває. Ну це м'яч імені Павла Чорного. Потрібно всіма шансами користатися для того, аби відновити паритет у цій зустрічі. Моночков. Якщо здобуде сьогодні звитягу Qroduct, це буде мега просто вольова. Матчі, крім того, яскраві. Удар по воротах є, забитий м'яч. Мельничок, його гармата. У ділі 3-3. Шановні друзі, рахунок у зустрічі 3-3. Все-таки зрахували цей м'яч арбітри. Момент, який Qroduct міг забивати пункти. Дякуємо колективам. Величезний респект за цей матч. Дякуємо всім болівальникам, які у такій кількості стежили за перебігом протистояння. І до нових зустрічей, почуємо.